Український супертяж Віктор Вихрист не встиг спітніти, а вже брутально нокаутував американця. Дивись огляд останнього поєдинку Віктора, а також його перспектив. Поїхали! Український проспект надважкої ваги Віктор Вихрист успішно провів черговий бій в Німеччині і здобув уже п'ятнадцяту перемогу в кар'єрі. Результат бою фантастичний. Українець знищив американця Крістофера Лавджоя всього за півхвилини. Додивись відео до кінця і дізнаєшся, чому не все так солодко в кар'єрі уродженця Світловодську. Отже, щодо бою. сорокаоднорічний американець не того ж типу боксер, перемогою над яким треба хизуватись. Він майже всю кар'єру провів по клубам Тіхуани, де сколотив на мішках презентабельний рекорд, поки в дві тисячі двадцять першому його не витягнули в Німеччину для повернення Махмуда Чара. Судячи з усього, нокаутований у другому раунді Янкі добре зарекомендував себе перед німецькими промоутерами, і цей фокус повторився знову. Його привезли на убой до Вихриста. Віктор свою роботу виконав на відмінно і нокаутував Лавджоя вже на двадцять восьмій секунді бою. Правий прямий назустріч і красунчик у нокауті. Що далі для Вихриста? Дуже хотілося б побачити його проти більш серйозної опозиції, причому, щоб свою роботу добре виконали німецькі матчмейкери. Спочатку німці непогано вели Вихриста, який п'ять років назад зі скандалом переходив в профі. Тоді Федерація боксу України залупилась і попила крові у Віктора і його команди. Мішочна дієта поступово розбавлялась впізнаваними іменами, наприклад, Яго Кіладзе. Правда, тоді ж прозвучав і перший тривожний дзвоник, нокдаун, в якому опинився проспект. Далі було відоме про російське їбанько Кевін Джонсон. На жаль, обійшлося без нокауту. До речі, чому Кевін Джонсон та ще мразота, дивись у відео по підказці. А ось бій проти кубинця Леньє Перо був провалом матчмейкерів, адже він був стилістичним жахом для українця, що й привело до першої поразки у кар'єрі. З тих пір німецькі промоутери начебто і не забили на кар'єру Вихриста. Він регулярно з'являється в ринзі, але медійно це повний провал. До прикладу, в перші дні після івенту в інтернеті неможливо було знайти відео з перемогою Вихриста, поки через два дні в мережі не з'явилася якась підпільна зйомка з залу. Другий момент, дані з результатами подій в BoxRec з'явилися лише через чотири дні після івенту. Звісно, це не показник, але це показово. Німці живуть у своєму світі і їх підхід до промоушену бійців достатньо дивний. Напиши в коментарях, які, на твою думку, перспективи Віктора Вихриста на прізвисько Фауст, і чи зможе він коли-небудь добратися до титульного бою. Також прошу підтримати україномовний канал про бокс. Постав вподобайку і підпишись на канал, аби не пропустити нові відео. Дякую і до зустрічі!